Шановні прилучани, я повністю засуджую ті дії, які відбуваються на Майдані. Я повністю засуджую ті дії, які відбуваються на Майдані, які застосовує влада проти українського народу. Повністю підтримую ті вимоги, які привели людей на наш Майдан, які привели Київський Майдан. Те беззаконня, яке чинила і чинить влада, я повністю засуджую. І додати до того, що сказав отець Віталій, більше нічого. Я просто прошу вас всіх утриматися від будь-якого насильства, повністю утримуватися. І, до речі, там дійсно щось є. Я безпартійний. Дякую.